The Erised.
I just wanna let you know that if you ever die, I will never come again alive.
Електронний гурт виник у 2014 році. Свого часу вони були підписантами британського незалежного лейблу Mad School Music. До основного складу гурту належали Соня Сухорукова, Олександр Люлякін, який також був і є барабанщиком гурту Boombox, Данило Марін та Ігор Кириленко, який також мав проєкт Hidden Element. За 5 років свого існування The Erised випустили один повноформатний альбом Room 414 у 2016 році.
Even if you laugh at me, now you know that I have a secret.
Перші зміни в складі команди виникли ще до їхнього першого концерту. Тоді з гурту пішов їхній басист Володимир Михалюк. У 2016 році з гурту пішов Ніл Тарасов, якого ви можете знати як радіоведучого, діджея та музичного журналіста. А напередодні участі гурту в нацвідборі на Євробачення 2018 гурт покидає Ігор Кириленко, що і стає початком кінця. На нацвідбір на Євробачення 2018 The Erised підготували пісню Heroes.
Dreams made it our own lives. Sing on, we are enough to the I guess to stand.
Тоді вони прийшли у фінал, утім у цьому ж фіналі за результатом голосування стали останніми. The Erised розпалися вже менш ніж за рік після нацвідбору на Євробачення у січні 2019 року.